44-річна вчителька вдарила 30-річну ножем прямо у школі під час уроків, розповідає техпрацівниця закладу Тетяна. Каже, у Новопокровському ліцеї обидві викладають українську мову. Розповідає, все сталося 18 листопада. Зранку вчительки пройшли повз неї та разом зайшли до підсобки.
Було десь, да, минут 20 десятого. Тихо було, ніде нічого не було. Хтось запищав просто. І все, і тишина. Не було ніякого, ні скандалу, вони тут не спорились, нічого.
Тетяна додає, одразу після цього одна викладачка вибігла з підсобки, інша вийшла слідом. На її одязі була кров. Вона пішла до медкабінету. Вже там викликали швидку.
А хто надавав першу допомогу пораненій вчительці?
Швидку ми визвали. З мого телефона визивали швидку.
Тобто вони приїхали, вони вже надали допомогу, забрали її.
Да, да.
Коли все сталося, учні були у класах, розповідає начальниця відділу освіти сільради Марина Хаджиєва. Каже, зараз виконує обов'язки директора. Одразу після інциденту він пішов у відпустку. Додає, одна з викладачок нині у лікарні, іншу затримали правоохоронці.
Чим мотивувала нападниця свої такі вчинки, відомо, невідомо?
Я ж її не бачила, я не знаю. Вона спілкується з іншими органами, я нічого тут не скажу. Взагалі, як про людину доброзичлива, позитивна, завжди з посмішкою, не можу взагалі нічого сказати.
Мати учнів ліцею Світлана каже, у той момент сини були на уроках. Про те, що сталося, вони дізналися від інших школярів.
Молодший син мій цього не чув, бо вони на першому поверсі там, а старший син не бачив. Тільки чув від інших дітей, що там діти розповідали.
Я точно знаю, що це не при дітях було.
44-річну вчительку затримали правоохоронці у той же день, розповідає речниця поліції Дніпровського району Аліна Стадник. Додає, попередньо мотив нападу – особиста неприязнь. Нині відкрито кримінальне провадження.
Знаряддя злочину, кухонний ніж, поліцейські вилучили. Слідчі повідомили їй про підозру за замах на вбивство. За злочин передбачене покарання від 7 до 15 років позбавлення волі.
Аліна Стадник додає, тривають слідчі дії, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. За словами начальниці відділу освіти сільради, наразі стан пораненої вчительки стабільний. Загрози для її життя немає. Роман Михальчук, Антон Сіренко та Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини Дніпро.